О великий угоднику Христовий, страстотерпче і лікаря многомилостивий Пантелеймоне, змилосердися наді мною грішним рабом Божим, вислухай благання моє, змилостив небесного верховного лікаря душ і тіл наших, Христа Бога нашого, нехай дарує нам зцілення від жорстокої гнітючої мене недуги. Прийми недостойне моління грішнішого від усіх людей. Відвідай мене благодатним відвідуванням Твоїм, не возмущайся гріховних виразок моїх. Помажеш їх елеєм милості Твоєї і зцели мене, та здоровий суші душі і тілом залишок днів моїх за допомогою благодаті Божої зміг провести в покаянні й догожданні Богу, і сподоблюся восприяти благий кінець живота мого, угоднику Божий. Умоли Христа Бога, щоб дарував мені заступництвом Твоїм здоров'я тіла і спасіння душі моєї. Амінь.